Тут на автодорозі Київ-Чоп, що поблизу села Гамаліївка, неподалік Львова, вчора ввечері близько о пів на шосту вантажівка зіткнулася з маршруткою, в якій було 38 пасажирів. Внаслідок аварії 28 людей було травмовано. Через зіткнення автобус перевернувся на бік. Серед травмованих троє дітей віком 3, 10 і 17 років.
В територіальне медичне об'єднання звернулося 36 пацієнтів, 16 з яких було госпіталізовано. Іншим пацієнтам оглянуто і скеровано їх на амбулаторне лікування. З пацієнтів госпіталізовано в територіальне медичне об'єднання троє дітей. Одна дитина прооперована у зв'язку з травмою грудної клітки. Зараз її стан є стабільний. Двоє інших дітей знаходяться під спостереженням у хірургічних відділеннях. Також прооперовано 6 дорослих пацієнтів, троє з яких знаходяться в важкому стані. Інших стан пацієнтів середньої важкості та легкий.
Одна з пасажирок автобуса – 18-річна Соломія Грицьків. Дівчину госпіталізували, у неї забій грудної клітки.
Я пам'ятаю, їхала в автобусі і в один момент почула, як в нас врізалися, і автобус перекинувся. І ми почали ще автобусом на одній стороні, як сказати, повзти, можна так. Я була з лівої сторони, і якраз на ліву сторону автобус перекинувся. І всі люди, які там сиділи, вони почали давити ще ближче, більше давити до асфальту, до скла. Мені пощастило більше, бо я була в шапці і в капюшоні грубшому. Так би теж була голова побита, бо в більшості я бачила, що всі, які були біля скла, всі люди мають побиті голови.
Назар Микитин, житель села Вислобоки, ще один госпіталізований пасажир, у якого травмовані нога і рука.
Я назаді стояв, на задніх дверях. От і фура виїжджала і в задні двері. Все, там переворот, скло посипалось і все. Через верхні вікна, там де потріскані, виліз і вскочив.
Поліцейські затримали водія вантажівки, який скоїв зіткнення з пасажирським автобусом.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу в русі маршрутному автобусу, внаслідок чого сталося зіткнення. Водія вантажного автомобіля затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, призначено експертизи.
Зараз правоохоронці встановлюють всі обставини ДТП. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.